Це тупо кіно, оце тупо Голлівуд. Дивіться, що вміє цей новий айфон, а?
Let it storm, let it thunder.
Коли тобі все летить в їбала айфону, пох.
Shine. Days may be cloudy or sunny, worrying all right of the money, but I'm with you, baby. I'm with you, rain or shine.
<laughs> Я не знаю, що вони хотіли показати цим трейлером. Я, я тупо не розумію. Але ефектно. Екшен непоганий. Чого там в кожному новому кадрі інший iPhone? Точно похуй. <laughs>